і колину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Оховайте та вставайте. Кайдани, порвіте. Там махи та дамської дворці на біску. Амієте, ради, де п'є восов Там махне дамської дворці на біліску. Вставайте, да и вставайте, айданы порвите, пороните и вставайте, цепи разорвите. все yeah, Вамо країні! Відражою злою кров'ю Болю кропіте! А мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути, незлим. speaking